Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас сьогодні на логопедичне заняття, на якому ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Давайте з вами пригадаємо, з чого ж складається наша мова? Так, наша мова складається зі слів. А з чого складаються слова, хто мені нагадає? Слова складаються зі звуків. Молодці! А які бувають звуки, діти? Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки ми з вами що робимо? Співаємо. Так. А приголосні звуки ми що робимо? Промовляємо. Розумнички. Молодці. Тож зараз я вам пропоную виконати артикуляційну гімнастику для розвитку нашого артикуляційного апарату. Тож сідайте всі зручненько і почнемо працювати. І перша вправа у нас називається посмішка. Пригадуєте, ми з вами вже виконували її раніше? Так, живуть в болоті жабки, зелені стрекотушки. І посмішка у жабок від вушка і до вушка. Давайте всі разом посміхнемося. Так, ось так красиво розтягнули наші губки. Молодці! Розумнички. Наступна вправа – хоботок. Подивися ти на нас, слоненятко любе. Ми навчились хоботком утримувати губи. Потягнули губки вперед хоботочком. Отак. Молодці. Ще. Розумнички. А тепер давайте будемо виконувати спочатку посмішку. Посміхнулися, а я рахую до, до п'яти. А ви посміхаєтесь. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер хоботком зробили губки. Потягнули їх вперед. І теж до п'яти рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Розумнички. Молодці. Наступна у нас вправа називається бегемот. Всім відомо, бегемот превеликий має рот. Ми з тобою, я і ти, теж відкриємо роти. Порахуємо до п'яти і закриємо роти. Відкриваємо ротик широко-широко. Так, і рахую, я рахую до п'яти, а ви тримаєте його відкритим, а потім закриваємо.
Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, розумнички. Наступна вправа у нас парканчик. Спершу зуби ми стискаємо, потім губи розкриваємо. Ось який парканчик білий ми усі зробити зуміли. Ось подивіться, який парканчик у нас. Так, такі зубки у нас красиві, так? Рахуємо до п'яти і закриваємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А наступна вправа у нас називається бублик. Нам легко бубличок зробити, слід тільки губи округлити. Нам так, ніби ми кажемо «О». Ти губками тримай його. О. Ви виконуєте, а я рахую до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. О, молодці! А зараз наш язичок перетвориться на лопату. Язик лопаткою тримай. Поки рахую, не ховай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можеш ти язик ховать. Молодці. А зараз зробили голочку. Тоненький язичок виставили, гостренький. Найгостріший з голочок показав наш язичок. Став напруженим, вузьким. Потримай його таким. Так. Ось так. Молодці. А зараз повітряні кульки надуваємо. Щічку ліву, потім праву. Надимаємо, ніби кульки ми за щічками тримаємо. Подивіться, ліву, праву, ліву, праву. Розумнички, молодці. А зараз ми відкриваємо рот широко і виконуємо вправу, яка називається гірка. Гіркою язик тримай. Так, ця вправа називається. Відкриваємо широко рот, і наш кінчик язика упирається в нижні зубки. Язичок займає положення гірки. Молодці. Наступна вправа – чашечка. Зовсім нам зробить неважко вправу цю, що зветься чашка. Зроби широкий свій язик, його краєчки підніми. Так, вийшла чашечка у нас. Цю вправу виконай ще раз. Так.
Ось так тримаємо язичок широким. Молодці. А зараз вправа називається коник. Скаче коник по стежині, б'ють копита об каміння. Цок-цок-цок, цок-цок-цок. Ми на коників сідаєм, вирушаємо у путь. Їдем полем, їдем гаєм, цок-цок-цок копита б'ють. Пригадуєте, як ми виконували? Клацаємо нашим язичком, так? А тепер давайте затримаємо язичок наш і зробимо грибочок. Присосемо його до верхнього ньоба. М. Ось така у нас ніжка у грибочка появилася. М. М. Молодці, розумнички, стараємося всі. Добре, діти, ми з вами попрацювали з нашим артикуляційним апаратом, зробили артикуляційні вправи, а зараз ми з вами перейдемо і розглянемо малюнок і поспілкуємось. Діти, а зараз я вам пропоную розглянути малюночок та послухати віршик, який називається «Швачка їжачиха». Дивіться, яка у нас там швачка їжачиха. Пошиє їжачиха кожному на втіху шовкові піджачки, жилетки й кожушки, ошатні капелюшки і шортики у смужку, ще й вишиє кишеньки на фартушках маленьких і виплете панчішки на лапки і на ніжки. Діти, ось така у нас їжачиха швачка. Що ж вона може пошити? Хто запам'ятав? Так, вона може пошити шовкові піджачки. Ось піджачок у нас шовковий, так. Жилетки, кожушок ось отакий у нас є, так? Ошатні капелюшки, ось отакі капелюшки у нас. Так, і шортики у смужку. У нас тут, правда, не в смужку, ну шортики. Так. Ще вона може вишити кишеньки на фартушках маленьких. Ось такі в неї кишеньки в нашої їжачихи. Так, молодці, розумнички. Ось така їжачиха. Діти, а як ви гадаєте, що їй потрібно для роботи? Розгляньте малюнок. Так, їй потрібна, перш за все, це швейна машина, так?
Котушки такі потрібні їй, щоб шити, нитки, так? Е, ножиці їй потрібні, а також голки їй потрібні, так? Ще ось у неї сантиметр, яким вона виміряє все. Це теж їй потрібно все для роботи. Молодці. А давайте ж розглянемо малюнок та з'ясуємо, хто ж прийшов до швачки їжачихи до неї, хто до неї прийшов? Це мишка, жабка, кошенята прийшли до неї. Молодці! Так, розумнички. А що ж вони роблять? Давайте подивимось. Мишка чекає, поки їжачиха її заміряє, так? Жаба вибирає собі фасон, що вона буде шити. А кошенята, що вони роблять? Вони п'ють чай з печивом і очікують своєї черги. Молодці, розумнички. Діти, а давайте тепер знайдемо на малюнку предмети, які починаються, назва яких починається на звук Ш. Як ви гадаєте, які це? Так, шапка. Вірно. Шафа, так? Шафа, в якій знаходиться одяг наш. Шафа. Так. Шарф висить. Так. Шорти. Шуба. Молодці. В цих словах звук Ш стоїть на початку слова. Розумнички. А хто мені може знайти слова, у яких звук Ш стоїть всередині слова? Ану, подивіться уважно. Як ви гадаєте? Я вам допоможу перше. Фартушок. Ось такий фартушок. І в їжачихи, і у мишки є. Так, фартушок. Ось в слові картушок, фартушок, звук Ш стоїть всередині слова. Так. А ще капелюшок ось лежить. Капелюшок він лежить у нас у шафі. Так. А ще на столі у нашої мишки, їжачихи, лежать котушки, так, на яких нитки намотані. Котушки. Молодці. Так. А хто ж це прийшов до їжачихи? Так, це мишка. Розумнички, у слові мишка звук Ш стоїть всередині слова. Розумнички. Значить, слова на звук Ш Яких, слова, в яких звук Ш стоїть на початку слова, ми з вами знайшли. Слова, в яких звук Ш стоїть всередині слова, ми теж знайшли. Розумнички. А тепер давайте розглянемо ще уважніше малюночок і знайдемо слова, у яких звук Ж стоїть на початку слова. Ж. Я починаю. Жабка. Так? У слові жабка звук Ж стоїть на початку слова. Так, жирафа. Подивіться, яка намальована картина. У слові жирафа звук Ж стоїть на початку слова. А що це в нас розглядає жабка, як ви гадаєте? Так, це журнал. У слові журнал звук Ж стоїть на початку слова. Розумнички, молодці. А тепер давайте знайдемо слова, у яких звук Ж стоїть всередині слова. Їжачиха. Так, їжачиха, звук Ж всередині слова. Ножиці. Звук Ж всередині слова, так? Піджак. Піджак. Звук Ж стоїть всередині слова. Розумнички. А тепер давайте знайдемо слова, назва яких починається на звук Ч. Або звук Ч є в цих словах. Так, це черевички. Ось подивіться, які черевички. Ось вони в нас, черевички. Звук Ч у слові черевички стоїть на початку слова. Молодці. Чобітки. Так, у слові чобітки звук Ч стоїть на початку слова. А що роблять наші кошенята? Подивіться. Так, що вони п'ють? П'ють чай, так? Чай п'ють. В слові чай де стоїть звук Ч? Так, звук Ч стоїть на початку слова. А куди вони наливають чай, діти? Як ви гадаєте? Чашки. Так, у слові чашка звук Ч стоїть теж на початку слова. слова. Діти, а з чим вони п'ють чай? Подивіться, що це у них на блюдці? Так, це печиво. Діти, у слові печиво де стоїть звук Ч? Як ви гадаєте? Звук Ч у слові печиво стоїть всередині слова. Розумнички, молодці! Ви знайшли дуже багато слів, які починаються і на звук Ж, і на звук Ш, і на звук Ч. Молодці! Ви дуже уважні та розумні. А тепер послухайте, поміркуйте і відповідіть, і скажіть мені. Дивіться, шапка, шуба, піджак, шарф, ем, Фартушок. Так, шу, шуба, піджак, шорти, шарф, е, фартушок. Що це все, діти? Так, це одяг. Так. А е, чоботи, черевички. Що це, діти? Так, це взуття. Розумнички, ви молодці, були дуже уважні. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!